Наталя Могилевська підтримувала Віктора Януковича. У дві тисячі четвертому році Наталя Могилевська стала продюсеркою та ведучою програми «Шанс». І так же сталося, що цей проект втягнули у політичні ігри. Тоді, у четвертому році, на президентських виборах були два основних претенденти: тодішній прем'єр-міністр Віктор Янукович із партії регіонів і лідер опозиції Віктор Ющенко. Як потім розповідав в інтерв'ю продюсер Ігор Кондратюк, який працював з артисткою на проєкті «Шанс», через ті вибори і агітацію виникли великі проблеми. Справа в тому, що тоді канал «Інтер», на якому виходив проєкт «Шанс», підписав рекламну агітацію партії регіонів, і до переліку входила і музична програма. Вони мали підтримувати Януковича, хоча більшість була проти. Тож Кондратюк поговорив з продюсером каналу Владом Ряшиним і сказав, що їздити з агітацією він не буде. Але Наталя Могилевська зробила інакше. Тоді вона на п'ятому каналі під час якоїсь програми сказала, що вся команда проекту «Шанс» за Януковича, після чого почався скандал. Коли Наталя приїхала на канал, в них була дуже серйозна розмова щодо її дій та слів. Ну і довелося вирішувати ще й наслідки цього, бо після слів артистки їм порізали шини на брендованій машині. А потім, коли авто відвезли на ремонт, то працівник сказав, що якщо «Шанс» за Януковича, то ремонтувати він нічого не буде. Тоді ж Наталя Могилевська казала в своїх інтерв'ю, що вона дійсно за Віктора Януковича і не приховувала цього.
Я с моим кандидатом останусь до последнего. Я не сука и не крыса, которая бегает туда-сюда.
Щоправда, коли Янукович став президентом у дві тисячі десятому році, артистка його вже не підтримувала. Їй було навіть соромно, що вона так помилилася у цьому політику, і говорила про це з покійним Кузьмою. Він тоді сказав, що, на жаль, разом із ними помилилося ще й двадцять мільйонів українців.